Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і судячи з ваших коментарів і запитань, настав час поговорити про кросівки з захистом від непогоди, про кросівки з мембраною, гортексом і тому подібне. Сьогодні не буду оцінювати рівень водопроникності чи водонепроникності, бо не у всіх кросах, про які я буду говорити, я бігав. І ще дуже важливо пам'ятати, що це не водонепроникні кроси, вони вологостійкі. Як би ви не намагалися, ви не зможете повністю убезпечити свої ноги від води. Це можна зробити тільки в резинових чоботах. Але який є мінус в чоботах з резини? Правильно, в них бігати не дуже зручно. А чому? Бо нога не дихає. Якщо коротко розказати про мембрану, то це матеріал, з якого зроблений кросівок, верх кросівка, який робить так, щоб вода довго не могла попасти всередину, але вона все одно колись попаде. І при цьому ваша нога може дихати, тобто виводити пару назовні. Але якщо брати, наприклад, кросівок, то ви всі розумієте, як він побудований. Є ця частина, яка якийсь час не промокає, але все одно сюди, от в цю частину, через ваш носок вода і волога може попадати. Тому повністю захистити себе від вологи ви ніяк не зможете, можете просто зменшити час, через який вода не попаде вам в кросівок. Тож перейдемо, власне, до кросівок. Я зібрав для вас 8 пар в магазині нашого партнера друга RunLab. Там можна всі ці кроси поміряти, протестити на біговій доріжці і ще й купити зі знижкою від Ногибоги. Деталі по умовам в описі, а ми погнали до кросівок.
Ногибоги.
І починаємо ми з кросівок Asics Gel Pulse 14 Gore-Tex. Це одна з базових моделей. Якщо ви хотіли спробувати Asics за невеликий кошт, то, можливо, це саме та модель. Це тренери шосейні, класичні, на кожен день. Можна їх порадити новачкам, які не впевнені, чи біг це взагалі їх тема і чи варто буде продовжувати бігати. Але врахуйте, що відносно низька ціна йде разом із досить базовими технічними характеристиками, вони важкуваті, як для шосейних, ну 340 грам. Перепад в них 10 мм від п'ятки до носка, і врахуйте, що вони не будуть мати тих технологічних матеріалів, які мають, наприклад, Німбуси, Каяно чи Колумнуси. Тут класична піна EVA і, звичайно, традиційний гель від Asics для поглинання ударів п'яткою об асфальт. В цієї моделі є сестра чи побратим, про який ми ще поговоримо, тисячна модель, будемо говорити трошки пізніше. Якщо підсумувати по 14-му пульсу від Asics, то це бюджетні, комфортні тренери з гортексом. Навіть якщо не наважитесь продовжувати бігати, зможете в мокру погоду вигулювати собаку, наприклад.
Ну, а якщо у вас навіть собаки немає, то я вже прям не знаю, що тоді можна вам порадити. Наступна модель від Asics також Asics Gel Cumulus 24 Gore-Tex. Це саме жіночий колір. Asics Gel Cumulus 24 дуже універсальні, зручні і нейтральні щоденні трейнери від Asics. Рівнем вже трохи вищі від пульсу, про який ми говорили попередньо. Вони легші, ніж пульс, і з меншим перепадом. Там було 10, а тут 8 мм від п'ятки до носку. Але основна відмінність – це тип мідсола. Якщо в пульсі це класична EVA, то тут це FlyteFoam Blast, який використовується в Asics Nova Blast, наприклад. Це м'яка, комфортна, технологічна піна від Asics. Не сама м'яка, яку має Asics, звичайно, в них ще є FlyteFoam Blast Plus, яка встановлюється в Nimbusах, наприклад. Це досить універсальне і зручне взуття. Якщо ви хочете мати лише одну пару бігових кросівок, то цей варіант обов'язково має бути у вашому списку на розгляд. Наступна модель дуже класична і відома багатьом – Asics GT 2011 Gore-Tex. Це класичні тренувальні кроси від Asics. Була в них колись Duomax Pina для підтримки, тепер Light Trust. Вага цих кросівок 274 грама і перепад 8 мм. Це, до речі, значне полегшення ваги. Раніше вони були більш такими потужними і тяжкими. По піні і технологіям. Тут FlyteFoam Blast, така сама, як в Кумулусах. Підошва Ahar Plus, наскільки я зрозумів, вона не змінюється в гортексній моделі порівняно з звичайно, нічого особливого тут немає. Досить широка і комфортна платформа, дуже м'яка п'ятка, все класно. Цікаво ж, до речі, глянути, що тут по устілці. О, клас! Тут устілка зроблена таким чином, щоб також відводити вологу від вашої стопи, що дуже важливо в кросівках з мембраною, тому що все одно вони, хоч і відводять вологу від вашої стопи, але дихає все одно нога не так добре, якби це була просто сітка. Тому важливе доповнення – це правильна устілка, яку, до речі, також треба періодично прати. Ну і далі спускаємося до Asics GT 1000 12 Gore-Tex. То було 2000, а це 1000. Це кросівки з підтримкою. Прості кроси, можна і ходити, і бігати. Незважаючи на те, що це прості кроси, я десь читав, що це одна з найбільш популярних моделей Asics ever, в Європі принаймні, дуже популярна. В нас не дуже, а в інших країнах прям супер топ. Скоріш за все, суто за того, що вона універсальна і досить недорога. Устілка тут, до речі, також така сама пориста.
Трошки простіша, але все одно пориста. Тут не така широка стопа, як в попередніх, але ногу добре фіксує всередині кросівка, все окей. П'ятка дуже класична і дуже тверда. Вага 303 грами, що важче, ніж попередня 2000, але перепад такий самий від п'ятки до носка 8 мм. І, звичайно, як у всіх інших, тут є гельчик в п'ятці. І переходимо до наступного бренду, це Saucony. Triumph 24 Runshield. Нейтральні тренери, в них піна Power Run Plus і в мідсолі, і, до речі, в устілці. Це додає ще більшого комфорту і відчуття м'якості. Особливість моделі Runshield від Saucony в тому, що крім захисту верхньої частини кросівка від непогоди і води, вони зробили ще й трохи більш теплими ось тут. Всередині є така плюшеве утеплення. В інших кросах в Asics, наприклад, такого немає. Там тільки Gore-Tex. Але в ці самі моделі і тисячна, і двохтисячна, принаймні були у нас на огляді, є зимові, Winterized Edition, здається, вони також теплі. Але повертаємося до Saucony. Технічні характеристики. 271 грам, що непогано, в моєму дев'ятому розмірі, 37 мм в п'ятці, 27 в носку, що дає нам 10 мм перепаду. Зверху суцільний шмат матеріалу, по відчуттям схожого на щільний еластичний неопрен. Дуже, дуже тверда п'ятка і дуже м'ягенька всередині. Крім того, що тут всередині досить м'яка п'ятка з якогось там поролону, наприклад, чи більш технологічного якогось матеріалу, ще м'якості додає оцей плюшевий матеріал. І язичок. Також м'ягенький, тепленький і зручний. Ну і що вони жовто-блакитні. Залишаю собі на тест їх, так вони мені сподобалися, і потім ще детально вам про них розкажу. Далі, також Saucony Ride 15 Runshield. Про ці кроси у нас є також окремий огляд, повноцінний, можна його подивитися за цим посиланням. На жаль, саме Runshield версії в мене немає, не попало мені в руки, але схоже на те, що вони не відрізняються нічим, ніякими іншими характеристиками, крім наявності Runshield. Якщо не дивилися той огляд, то нагадаю, що це також делі-тренери, як і тріумфи, але трохи більш швидкісні і не такі м'які. Зато вони значно легші, важать 243 грами. Класичні, стабільні, універсальні кроси. Наступні в нас також Saucony Endorphin Speed 3 Runshield. Цим ми переходимо до самих швидкісних кросів від Saucony з цієї лінійки.
З Runshield. А саме Speed, модель Speed 3. Якщо ви не впадаєте в бігову зимову сплячку, то вас точно зацікавлять ці кроси. Вони швидкі, а ще й з захистом від непогоди. Хочу звернути увагу, що Runshield захищає від води, але не так добре, як повноцінна мембрана. Ну, принаймні, Gore-Tex, яка також, до речі, буває різною. Про це ми якось окремо поговоримо. Це означає, що ваші ноги будуть сухими якийсь час, але не сподівайтеся, що жодна крапля всередину не проникне. В будь-яких кросах нога може намокнути з часом, звичайно, якщо це не резинові чоботи, про які ми говорили з самого початку. В піні тут використовується найкращий, найбільш технологічну піну Power Run PB. Деякі оглядачі, до речі, онлайн кажуть, що саме в цій зимовій версії піна здається трохи м'якшою, ніж в таких самих, але звичайних літніх кросівках. Не знаю, не міг перевірити, але сенс в цьому є, тому що піна з Pebax більш придатна до маніпуляцій і налаштування. До того ж, цей матеріал раніше використовувався тільки в лижних черевиках, які завжди використовуються взимку. Тому в цьому сенс є, що вони могли так налаштувати. Далі, наступними йдуть Nike React Pegasus Trail 4 Gore-Tex. Ще одні кроси, про які ми вже з вами говорили раніше. Детальний огляд можна подивитись за посиланням. Це єдині кроси в нашому огляді не шосейні, а трейлові. Але їх, в принципі, можна віднести до категорії City Trail, тому що там невеликий протектор. Це кроси з гортексом, але дуже тонким, приємним і ніжним. Перепад там 10 мм, 26 на носку і 36 в п'ятці. Є цікава модель. Там є такий прикольний манжет, він трохи краще захищає від попадання снігу всередині кросівка. Класні універсальні кроси, вони мені дуже сподобалися, я досі в них бігаю. Далі переходимо до Хоки. Hoka Clifton 9 Gore-Tex. Про ці кроси я також детально розповідав і тестив їх, можна подивитися за посиланням. Це універсальні комфортні кросівки, вони мені сподобалися, можна подивитися детальний огляд саме гортексних мого друга Ріната на каналі на Снікербаці, він там детально про це розповідав. Крім того, що вони з гортексом, вони ще й чорного універсального кольору. Їх точно можна буде використовувати для повсякденного використання, якщо вам не підійшов, наприклад, біг. І на кінець ще декілька порад стосовно кросівок з мембраною. Перше, обов'язково міряйте кроси перед тим, як купувати, і врахуйте, що мембрана в деяких моделях може займати більше місця і сидіти більш щільно на нозі, тому обов'язково поміряйте чи візьміть декілька пар на те, щоб приміряти. І друге, Як доглядати? Бажано просто мити після кожного використання. Про це ми знімали окремий відос, буквально недавно, подивіться. Не бажано прати, щоб не пошкодити мембрану, а мити потрібно не тільки з естетичних міркувань. Ще й важливо розуміти, що треба прибирати сіль, яка накопичується під устілкою від вашого поту, і бруд, який накопичився ззовні. Проблема в тому, що ці елементи працюють як абразив, тобто як наждачний папір, і прискорюють розрив тканини. Тому пам'ятайте це. Дякую, що дивилися цей відос. Розкажіть в коментарях, як вам. Це, по суті, перший експериментальний формат, коли я розповідаю про багато різних кросівок. Якщо зайшов, пишіть, якщо не сподобалося, також пишіть. Дякую. Слідкуйте за своїми кросами і бігайте в задоволення. Дякую вам, до зустрічі, па-па.